Чому суд може відмовити вам у відкритті провадження у визначенні місця проживання дитини з вами, наприклад? Може бути ситуація, коли ваш чоловік чи жінка вже подали аналогічний чи подібний позов в іншій країні, де, наприклад, ви проживали разом. І це може бути не обов'язково саме позов про визначення місця проживання. Позов, поданий в іноземній країні, може звучати, приміром, про призначення почергової опіки над дитиною. А що це значить? Що один тиждень дитина живе за рішенням суду з батьком, а другий тиждень з мамою. Звучить воно все типу красиво, да? Дитина не обділена увагою обох батьків. Але така почергова опіка зазвичай це пастка для матерів. Чому? Тому що, щоб виконати рішення суду, вона зобов'язана з тою дитиною на конкретну годину приходити до батька, щоб дитину передати. Але при цьому батько не зобов'язаний відчинити двері і взяти дитину до себе, щоб виконувати рішення суду. Мати буде три години стояти під дверима, викликати поліцію, викликати а, службу опіки, щоб зафіксувати факт, що вона виконала свій обов'язок. Ну, а от батько не виконує рішення суду в частині так цієї почергової опіки. І мати буде робити так кожного разу, кожного тижня, коли вона по рішенню суду зобов'язана передати дитину. Коли в сім'ї присутнє домашнє насильство, коли жінка готова світ за очі тікати від того чоловіка, то ось таке рішення іноземного суду про почергову опіку – це е, отой юридичний важіль, за який колишній чоловік буде смикати ту жінку до скону, буде надалі продовжувати над нею і над дитиною знущатися. Да, ми говоримо про ті відносини, які токсичні, які нездорові, коли батько не діє в інтересах дитини, а коли дбає про себе, про помсту, про свій якийсь егоцентризм, про свій, реалізовує свої якісь негативні психічні сценарії відносно колишньої дружини. То в даному випадку, щоб не потрапити в пастку ось цієї іноземної юрисдикції, вам необхідно першою встигнути подати позов про визначення місця проживання дитини в Україні. І тоді за міжнародними угодами буде розглядати саме український суд таку справу. Хоча на днях нам вдалося навіть за таких обставин домогтися відкриття провадження в Україні.